Фермера, спецтехніка для вас. У нас є в наявності два, са- два самосвала по гарним цінам. Дивіться, повністю машина була переобладнання, шток, кузов, повністю все перероблено. Машина в ідеальному стані. І це все не Китай. Дивіться, у нас присутня гарна нова гума. Просто зрівняйте. Дивіться, нова резина, яка стоїть десь трьошку баксів. Також в нас є, дивіться, діжка Scania. Автомобіль також перероблений. Шточок, все як положено, подушечки ззаді, хто знає. Дивіться, хто шукає собі реальний живий автомобіль, ця машинка для вас. І кому рама коротка, в нас є лінівець Scania R п'ятсот. Кому рама коротка, ті, ви можете собі переробити. Автомобіль в наявності, вже розмитнений і готовий на постановку. Автомобіля поворотна ось, також нове, новесенька резина, гарно стоїть. Нічого не потрібно робити. У нас є великий вибір прицепів, тягачів. Все, що стосується автоперевезення від легкових до вантажних. Дивіться, у нас є бочки, у нас є піщова, у нас є контейнера. Повністю все є, самосвали, під будь-який вибір. Ми також працюємо під замовлення. Дивіться, є під тент, є під рефи, легкові автомобілі. Ми знаходимося в село Якушинці. Заїжджайте, кого цікавить самосвали, є в наявності. Також ви можете взяти під себе, переробити, переобладнання зробити і обрати свій автомобіль. Телефонуйте.